Російські топ-пропагандисти та керманичі Кремля останніми днями заявляють про те, що Росія нібито не має планів в 29-30 роках нападати на будь-які країни НАТО. Проте у нас є 10 вагомих причин, щоб в це не повірити. Останніми днями розгорнули таку собі інформаційну хвилю про те, що нібито на Заході роздмухують загрози, які відходять від Росії. Вони говорять про те, що Захід навмисно створює з Росії такий образ ворога для того, щоб викачувати із свого населення гроші.
Руководство Альянса вновь твердит о какой-то угрозе со стороны России, о каком-то нашем возможном вторжении в Европу. Сами себе придумали эту страшилку и повторяют ее из года в год для того, чтобы обманывать свой собственный народ и вытаскивать из него деньги. Однако и здесь мы вновь сталкиваемся с привычной и беспардонной ложью.
Проте, як ми говорили, ми в це не віримо. І це все є маніпуляція, брехня і прикриття зловісних планів Кремля. Ми спираємось на ті факти, на ті події, які ми з вами пережили. І як Росія спростовувала те, що такі агресивні плани у неї є. Росія не воюватиме з Україною, і народ цієї країни для Росії важливіший за її владу. Глава МЗС Росії Сергій Лавров, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Подібні заголовки не що інше, як порожнє безпідставне нагнітання напруженості. Росія ні для кого не становить загрози. Росія ніколи першою ні на кого не нападала. Росія, яка пережила стільки воєн, це остання країна в Європі, яка взагалі хоче навіть вимовляти слово "війна". Ну да, ми вже в це повірили. 21 січня 2022 року Лавров сказав: "Ви стверджуєте, що ми збираємось нападати на Україну, хоча ми вже багато разів пояснювали, що це не так". Путін заявив 30 листопада 2021 року наступне. Дивіться, про можливе введення російських військ в Україну говорили ще на початку року. Ми проводили навчання «Захід 2021», але, як бачимо, цього не сталося. Після переговорів з французьким лідером Еммануелем Макроном 8 лютого пересування наших військ по власній, хочу підкреслити, території представляються як загроза російського вторгнення, в даному випадку на Україну. Нібито в безпеці почуваються і країни Прибалтики та інші держави. Це безпідставно. Навіть 22 лютого, оголосивши визнання самопроголошених так званих народних республік ЛНР та ДНР, Путін стверджував, що це не означає війни з Україною. Ми розраховуємо, я хочу це підкреслити, що всі спірні питання будуть вирішені в ході переговорів з київською владою.